Привіт, друзі! Компанія B M W продовжує порціями зливати інформацію про майбутнє нове покоління X сім у кузові G шістдесят сім. І, звісно ж, я не могла пройти повз, щоб не розповісти вам про новинку. Почнемо традиційно з зовнішнього вигляду. X сім піде шляхом нового X п'ять і буде багато в чому схоже на концепт New Class X. Саме цей концепт став основою для нового дизайнерської мови лінійки X від компанії B M W. Тож прощавайте гігантські ніздрі і дворівнева оптика, яку ми спостерігаємо у нинішньому кузові. Нас чекає зовсім інший продукт, щоправда, виконаний він буде в більш стриманих лініях. Все-таки це флагман лінійки, але дизайн тепер буде в чомусь навіть більш традиційним. Всередині X сім запропонує багато новинок. Флагман отримає зовсім іншу архітектуру у дусі концепту New Class X. Усе це працюватиме під управлінням нової операційної системи, а також з'явиться нова фішка – тактильна тканина, взаємодія з якою дозволить активувати певну функцію, наприклад, електрорегулювання сидінь. Тепер для цього не потрібно буде створювати окремий блок управління, досить буде обшити нижню частину сидіння такою тканиною, і при дотику до неї ви отримаєте доступ до регулювання. Це дійсно виглядає значно привабливіше, ніж звичайний блок. Крім того, у X сім буде реалізована нова цифрова система, як у Audi, яка складається з кількох обчислювальних блоків, пов'язаних між собою доменною мережею. Це збільшить потужність усієї системи та спростить її обслуговування. А ось у технічному плані змін не так вже й багато. X сім за аналогією з X п'ять буде побудований на платформі CLAR, і як сьома серія топової S U V буде пропонуватись одразу двома варіантами силових установок. Це класичний Д В З та повністю електричні варіанти з шильдиком A X сім. З приємного, новий X сім, як і раніше, пропонуватиме трилітровий турбодизель, який так полюбився багатьом фанатам бренду. Щоправда, тепер він працюватиме в парі з сороковосьмивольтовим стартер-генератором, як на останній п'ятій серії, а його потужність становитиме триста три кінських сили і шістсот сімдесят ньютон-метрів моменту. Топова модифікація X сім M шістдесят у Європі тепер буде доступна у вигляді підключаємого гібрида з трилітровою бензиновою рядною турбошісткою та електромотором, вбудованим восьмиступінчатий автомат від Z F. Потужність такої установки становить п'ятсот сімдесят одну кінську силу і вісімсот ньютон-метрів. Але не варто засмучуватись передчасно. Для США X сім, як і раніше, постачатиметься з чотири і чотирилітровим ві вісім. Тож, якщо вам не подобаються гібриди, можна буде пригнати із США такого красення. У X сім також з'явиться версія від Alpina, і там теж використовується ві вісім. Поки що це вся інформація про новинку, але як тільки з'явиться щось нове, я обов'язково вам про це розповім.
Британська марка Aston Martin, яку обожнюють за розкішні спорткари, останнім часом намагається вийти на новий рівень. Однак навіть із блискучими новинками, такими як D B дванадцять, D B X і Vantage, фінансові цілі компанії на дві тисячі двадцять четвертий рік усе ж можуть залишитись лише мрією. Чому? Бо, як виявилось, в Aston Martin трохи переоцінили свої сили. Дійшло до того, що вони планували випустити сім тисяч машин цього року, але, на жаль, реальність може бути на тисячу автомобілів скромнішою. Новий виконавчий директор компанії Адріан Холмарк, до речі, прийшовши із Бентлі, нещодавно дав інтерв'ю Reuters, де повідомив, що бездоганне виконання плану цього року було необхідним для досягнення амбітних цілей, але втрутились непередбачені обставини, пожежі і повені. І це не сценарії для екшн-фільмів, а реальне життя європейських постачальників. Наприклад, повені у Швейцарії на початку року зупинили виробництво алюмінію, який потрібен не тільки Aston Martin, а й іншим автомобільним гігантам, таким як B M W, Jaguar Land Rover і Porsche. Але, як і в будь-якому хорошому детективі, попереду нас чекає поворот сюжету. Наступного року Aston Martin готує цікаві новинки: новий Vanquish, довгоочікуваний Valhalla та оновлений D B X S U V. А щоб порадувати тих, хто ще мріє про рикаючі мотори, компанія також вирішила відкласти свої плани щодо виробництва електромобілів і продовжити випускати авто з двигунами внутрішнього згорання аж до тридцятих років. Тож чекаємо, що наступний рік для Aston Martin буде набагато прибутковішим та захоплюючим. А поки запасаємось попкорном і чекаємо чергового повороту у світ розкішних спорткарів. Поки весь світ обговорює електромобілі та гібриди, Chevrolet продовжує хвилювати серця автолюбителів своїм бензиновим Corvette. Щоправда, легендарному купе теж рано чи пізно загрожує стати електромобілем. Але розслабтесь, фанати реву двигунів і хмар вихлопних газів, поки це тільки розмови, і станеться це не скоро. Однак на нас чекають цікаві зміни. У нещодавньому інтерв'ю для сі бі ес News новий головний інженер Corvette з упевненістю заявив, що перехід на електрику відбуватиметься тільки за однієї умови, якщо це зробить Corvette ще кращим. Ніяких «ми хочемо бути модними», ніякого електрика заради електрики. І поки клієнти не вимагають від Corvette стати електромобілем, цього й не відбудеться. Ми часто це обговорюємо, каже Тоні, із ентузіастами, із друзями, із інженерами. Але технологія повинна бути виправдана. Вона повинна зробити машину кращою, і тільки тоді, коли клієнти цього захочуть. Генеральний директор General Motors Мері Бара додала, що все залежатиме від запитів споживачів. Але Chevrolet все ж таки планує перевести весь модельний ряд на електрику до дві тисячі тридцять п'ятого року. І давайте будемо чесними, без електричного Corvette Ця місія навряд чи завершиться. І Chevrolet трохи лукавлять у цьому плані, адже процес електрифікації вже запущено. Гібридний Corvette Zora майже на підході. Вже наступного року цей монстр з гібридною начинкою, який, якщо вірити чуткам, видасть понад тисячу двісті кінських сил, може з'явитись у вашому житті. Його вже помітила на тестах на Нюрбургринзі, де він показав свої жовті наклейки, обов'язкові для машин із батареями. Схоже, що Zora запозичить деякі фішки у E R A, але буде ще більш диким. Проте американці поки що обмежуються лише гібридами і не планують переводити Corvette на електромотори, принаймні в найближчому майбутньому, і це радує. Що ж, друзі, а в мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в Інстаграм, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!